Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Абу-Дабі завершився перший раунд перемовин між російською та українською делегаціями і американськими представниками. Про деталі цього першого дня нового туру перемовин не повідомляється, але сам факт того, що Стів Віткофф і Джаред Кушнер приїхали до Об'єднаних Арабських Еміратів, принаймні свідчить про серйозність намірів американців. Нагадаю, що перед цією новою зустріччю, коли вона була запланована на перше лютого, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо спростував можливість присутності Віткоффа та Кушнера. Розглядалися різні форми американської присутності, але тоді спостерігачі зробили висновок, що російсько-українські перемовини цього разу будуть двосторонні. Те, що Віткофф і Кушнер все ж таки прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів, говорить про певну зміну ситуації. Можливо, пов'язано із недавнім перебуванням у Майамі спеціального представника російського президента Кирила Дмитрієва. Ну і треба зрозуміти, що присутність американських представників принаймні не дає можливість російській делегації брехати прямо в очі українцям і імітувати переговірний процес так, щоб це було неочевидно для Вашингтону. Разом із цим російські чиновники продовжують робити войовничі заяви, які говорять про бажання Кремля затягувати час на перемовинах. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков підкреслив, що Москва відкрита до миру, але поки йдуть перемовини, Росія продовжує досягати так званих цілей спеціальної воєнної операції. Це при тому, що ніхто чітко навіть не може визначити сутність цих цілей і чого ж Москва хоче досягти, коли знищує об'єкти енергетичної інфраструктури України, як це пов'язано із військовими цілями і як це можна схарактеризувати інакше, окрім як геноцид. Але Пєсков із притаманною російським чиновникам і пропагандистам ніцістю говорить, що насправді російські збройні сили б'ють тільки по об'єктах, асоційованих із Збройними силами України. Навіть зараз, коли відбувається війна із цивільним населенням України, у Кремлі не мають сміливості це хоча б визнати. Ну і тут також є цікавим коментар прес-секретарки Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марії Захарової, яка підкреслила, що після підписання мирної угоди між Росією і Україною війська так званої коаліції охочих, тобто насамперед країн-членів Північно-Атлантичного Союзу, будуть законною ціллю для російських збройних сил. В цій заяві чимало суперечностей, тому що виникає питання, якщо Росія дійсно збирається підписати повноцінну мирну угоду, про яку Путін неодноразово говорив американському президенту, про які законні цілі і які військові задачі йтиме мова, коли дві країни не будуть воювати між собою. І яким чином тоді Росія збирається наносити удари по українській території. Але це можна пов'язати із звичайнісінькою політичною шизофренією, яка притаманна російському керівництву. Я тут звернув увагу на інший аспект. Росія починає усвідомлювати, що вона не зможе продиктувати у мирній угоді всі ті статті, які перетворили Україну на її протекторат. Тобто немає, принаймні на сьогоднішній день, сподівання на те, що у мирній угоді буде чітко визначено, що Україна не має права мати на своїй території війська інших країн, зокрема країн-членів НАТО. Що не відбудеться цієї демілітаризації України і практичного позбавлення її суверенітету, на яке Путін сподівався навіть не з початку Великої війни Росії проти України, а з дві тисячі чотирнадцятого, ба більше з дві тисячі четвертого року, коли він вперше безпосередньо взяв участь у політичній боротьбі в нашій країні. І тоді залякується вже не Україна, на міжнародні зобов'язання якої щодо недопуску на свою територію військ коаліції охочих не варто тепер розраховувати, а залякуються західні країни. Що, мовляв, якщо ви створите миротворчі контингенти для того, щоб заперечити новий напад Росії на Україну, ми будемо бити насамперед по вас. Не треба там ваших військ, дайте нам можливість розпочати ще одну війну. Це, звичайно, не зміна позиції Кремля, але це демонстрація того, що у Москві, у зв'язку із складним станом російської економіки, також зацікавлені у тому, щоб війна якнайшвидше закінчилася. Тут, можна сказати, цілі всіх учасників цих перемовин, і Дональда Трампа, і Володимира Путіна, і Володимира Зеленського співпадають, тільки бачення того, як має закінчитися війна, звичайно ж, не співпадає. Путіну потрібно завершити війну, щоб врятувати економічну стабільність хоча б якусь для збереження свого режиму. І тому йому потрібні терміни. І разом із тим йому потрібно, щоб ця війна закінчилася крахом української державності. Чи принаймні перетворенням української держави, більшу територію якої він не може поставити під свій контроль, на російський протекторат.
І саме із цим пов'язані заяви Захарової, бо є чітке розуміння, що якщо в разі завершення російсько-української війни Україну не вдасться перетворити на такий протекторат, і що на її території з'являться війська країн-членів НАТО, і що зобов'язання цих військ можуть бути пов'язані з хоча б логістичною підтримкою Сполучених Штатів, що перетворює новий напад на Україну на ризикований з точки зору початку ядерної війни між двома надпотугами. Тим більше Путін же прекрасно розуміє, що політична кар'єра Трампа вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році закінчиться, і як буде реагувати на його дії новий президент Сполучених Штатів в разі, якщо не буде російсько-української війни, він просто не знає. Він може бути набагато більш жорсткий, цей новий президент. Так от, в цій ситуації, звичайно ж, Москві потрібно зробити все можливе, щоб війна не завершилася збереженням українського суверенітету. І це рівно те, чим вони займаються. І до того моменту, як не стане ясно, які саме здобутки на цьому напрямку може отримати Кремль, навіть не від російсько-українських перемовин, а від консультацій Путіна із самим Трампом, Путін не може ухвалити політичного рішення щодо завершення російсько-української війни. А ми ж з вами прекрасно розуміємо, що політичне рішення залежить саме від нього. Тільки він, агресор, який почав війну проти нашої країни, може її завершити. Ну і саме тому, що немає політичного рішення президента Росії, при всьому йому бажанні якнайшвидше добитися результату, делегація на перемовинах у Абу-Дабі обговорюють насамперед технічні деталі того врегулювання, яке може відбутися, якщо політичне рішення все ж таки ухвалять. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!